Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на каналі Двійня з України. Минулий раз вам дуже сподобався огляд з Епіцентр, і сьогодні запрошую вас відвідати новий на Березняках. Він відкрився лише у вересні дві тисячі двадцять другого року і був побудований з нуля. Як і минулого разу, ми з вами підемо у відділ із посудом, але хочу, щоб ви подивилися, що також тут є. До речі, дуже великий відділ із освітленням. Багато різних ламп, світильників, думаю, ви теж будете вражені. Ну і ось нарешті переходимо у відділи з посудом. Знов ці стенди, але вже подивіться, які гарні тут весняні а, композиції. Ціни також бачите. Гарні знижки зараз на комплекти ножів з підставкою п'ятдесят відсотків. Теж можна обрати щось для себе, для своєї кухні. вісімсот дев'яносто п'ять гривень за такий набір. Але ми сьогодні прийшли для того, щоб оглянути контейнери для зберігання круп і інших сипучих продуктів на кухні. Ось гарний теж комплект дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, три ємності. Можна обрати як в золоті, так і в сріблі з огляду на свій інтер'єр, на розміри і взагалі на потреби. Дуже багатий вибір, дуже великий. Ось такі є з скляними кришечками сто сімдесят дев'ять, сто двадцять чотири, сто дев'яносто дев'ять. Дуже великий вибір. сорок дев'ять відсотків знижки на такі керамічні форми для запікання. Ось є круглі, різних діаметрів, двісті дев'яносто чотири гривні. Дуже багато також скляних форм для запікання зі знижками. Ось ця, до речі, яка гарна. Якщо ви також полюбляєте, як і я, пекти різні пироги. двісті сорок сім гривень така коштує. Також багато скляних є як з кришкою, так і без. Тут вже дивлячись на ваші потреби і ваш смак. Також двадцять п'ять відсотків знижки на такі форми чи на кастрюлі. Ось також різні, абсолютно різні вони є, можна обрати Для себе сковорідки. Ось двадцять вісім сантиметрів, двадцять шість. Знижечки на чайники п'ятдесят відсотків. Ось ці, які цікаві, за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Келихи теж можна обрати. На подарунок, до речі, гарна дуже ціна і, ну, і вибір тут, звичайно, такий доволі непоганий. сімсот вісімнадцять. На будь-який смак. Переходимо до тарілочок, до чашок. Дуже весняних багато гарних. Ось ця за сто сорок дев'ять гривень. Така прям весняна. Ну, дуже великий вибір. М, Прям під кожну, а, кухню можна знайти відповідну палітру тарілок. Для тих, хто, як і я, любить, наприклад, е, білий посуд, він не на знижках, але, в принципі, ціни більш-менш нормальні. Можна також обрати будь-яку тарілочку, формочку і доповнити свій комплект посуду на кухні. Ось різні піали, більш фігурні тарілки. Ось, наприклад, біла така велика. Туди далі йдуть кольорові. Ось також блакитні, сині, червоні, ну, тобто вибрати зможете. Мені подобаються такого формату тарілки. Да, вони, звичайно, ціни трошки кусаються, але вони дуже гарно виглядають. Зараз вам покажу свої улюблені, так сказати. Ось, до речі, дивіться, сто п'ятдесят чотири гривні знижечка на таку тарілку. Ось які з гусачками. сто вісім гривень така тарілочка, якщо вам цікаво. Ось мої улюблені тарілки. Так, ціни, звичайно, п'ятсот тридцять дві гривні за одну тарілку, їх потрібно мінімум чотири, але ну, дуже гарно. Ну, свічки, я думаю, всі ви про них знаєте. Тут, до речі, дуже великий вибір в нашому епіцентрі. Вже залишилося пару штук всього. Зараз вам покажу свою улюблену. А, мабуть, оце вона. Так, пахне вишнею просто фантастично.
Сковорідки зі знижечками. І форми для запікання теж п'ятдесят відсотків знижка, гарна ціна на таку форму. Ось для кексів двісті десять гривень. Прям красиві. Можна було б до них придивитися. Бачите, різні є абсолютно. М, Кастрюлі від шефа, також п'ятдесят відсотків знижки. І сковорідки теж. На все п'ятдесят відсотків знижки. Якщо вам таке потрібно. Ми дуже швидко проходимо повз дитячий відділ, тому що якщо діти побачать, то ми тут залишимося назавжди. Дякую за перегляд, ось так.